двадцятого листопада Верховна Рада України повинна була прийняти закон про внесення п'ятнадцятивідсоткового податку при обміні іноземної валюти. Проте парламент України відклав ухвалення законопроекту про оподаткування валютних операцій. Таку пропозицію вніс екс-спікер Верховної Ради Володимир Литвин. Після обговорення документа в сесійній залі Литвин запропонував доопрацювати документ та відкласти його розгляд на потім. Пізніше Комітет з питань фінансів, банківської діяльності, податкової та митної політики відкликав законопроект про введення п'ятнадцятивідсоткового збору на операції з валютою. Як зазначили в комітеті, законопроект потребує доопрацювання, а також необхідного узгодження з позицією Кабінету міністрів, Національного банку України та громадськості. Проте влада України не відмовляється від планів по введенню п'ятнадцятивідсоткового податку на обмін валюти вже найближчим часом. За спробу обміну валюти один у одного або на чорному ринку запровадять жорстокі заходи, аж до кримінальної відповідальності, як за несплату податків.
Мы все надеемся, что он будет принят в самое ближайшее время. Ну, а в действие он вступит через шестьдесят дней с момента его подписания.
При цьому чиновник зазначив, що принципових змін в проєкті закону не буде в порівнянні з тим документом, за який відмовилася голосувати Верховна Рада.
Введение налога, э, сбора в пенсионный фонд, э, прежде всего направлено на операции по обмену валюты на гривну. То есть основная причина и основная задумка введения этого налога, этого сбора, состоит в том, чтобы исключить спекулятивный характер операции покупки-продажи иностранной валюты.
З його слів, для простих громадян цей закон передбачає ряд механізмів, які дозволять уникнути сплати п'ятнадцятивідсоткового податку при валютній операції. Це, наприклад, валютний депозит.
Если депозит э, находился в банке тридцать и более дней, то э, обмен валюты на гривну в момент расторжения депозита будет проводиться без каких-либо потерь, без уплаты пошлины.
За його прогнозами, введення цього податку істотно поліпшить ситуацію в дефіцитному пенсійному фонді, який вже сьогодні не в силах без бюджетних дотацій виплачувати пенсії. За його оцінками, фонд отримає від п'яти до восьми мільярдів гривень на рік після прийняття. Варто зазначити, що поки законопроект не прийнято, громадяни України не сплачують п'ятнадцятивідсотковий податок при обміні валют.